Захист дитячих прав, облік дошкільнят, учнів і вихованців громади, благоустрій прибудинкових територій та низка питань, що переважно мали організаційний та технічний характери. Над цим працювали під час засідання виконавчого комітету Могилів-Подільської міської ради, яке 26 вересня провів міський голова Геннадій Глухманюк. Усього розглянули 28 питань. Розпочали з освіти. З 1 липня 2024 року у новій редакції запрацював порядок збору та обробки даних здобувачів дошкільної та повної загальної середньої освіти. А відтак, відповідно вимог чинного законодавства, члени виконкому затвердили списки обліку дітей дошкільного та шкільного віку, вихованців і учнів Могилів-Подільської громади. Така система дає змогу вести реєстр дітей, спостерігати за історією змін навчальних закладів, фіксує видачу документів про отриману освіту, допомагає здійснювати пошук дітей. Списки та їх уточнення управління освіти складає щорічно згідно термінів, визначених порядком. З 1 жовтня стартує конкурс з визначення програм, проєктів, заходів, розроблених інститутами громадянського суспільства Могилів-Подільської міської територіальної громади. Його мета – підтримка військових формувань, волонтерська діяльність, підвищення патріотичної свідомості тощо. Проєкт рішення члени виконкому підтримали, відповідно проголосували й за склад конкурсної комісії з розгляду пропозицій і проведення моніторингу виконання програм. На засіданні визначилися щодо низки питань, які стосуються захисту прав і інтересів дітей, соціального захисту громадян, зокрема, встановлення опіки, призначення опікунів, надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, і дитини-сироти. Члени виконавчого комітету увагу приділили й питанню благоустрою. Затвердили проєктно-кошторисну документацію на проведення ремонту дорожнього покриття під'їзних шляхів і впорядкування прибудинкових територій житлових будинків номер 46 та 48 по вулиці Стависька у Могилів-Подільському. Обслуговуючому кооперативу «Бронничанка» Бронницький старостинський округ погодили поточні індивідуальні технологічні нормативи використання питної води. Також у порядку денному мали місце рішення надання дозволів різного вектору, зміни до фінансового плану Могилів-Подільської окружної лікарні інтенсивного лікування, безоплатна передача нерухомого майна комунальної власності, створення комісії, зміни штатної чисельності комунального підприємства «Тірас» та інші. 28 питань порядку денного члени виконавчого комітету Могилів-Подільської міської ради розглянули оперативно з ухваленням відповідних рішень. Виконавчий комітет продовжує працювати для територіальної громади. Робимо усе можливе для того, щоб забезпечувати стабільну роботу підприємств та комфорт для жителів. В підсумку засідання прокоментував міський голова Геннадій Глухманюк.